Хаюшки-заюшки, ви не просили, я зробила. Сьогодні ми будемо вперше з вами розпаковувати адвент-календар. Насправді це моя просто сама майже улюблена рубрика на б'юті Ютубі, де дівчатка сидять і розкривають фейлові, херові адвент-календарі. Сьогодні у нас календар від Revolution, Makeup Revolution London, 24 Days of Glam, адвент-календар. От такі от. Тут у нас має бути 24 продукти. Тут, до речі, малює, що тут буде, але я не особо вдивлялась, бо мені цікавіше буде його відкрити прямо з вами. Тому перед тим, як дивитися це відео, лайкай, коментуй, підписуйся і включай дзвоник, щоб завжди знати, що у мене виходить відео, тому що мені взагалі-то треба ваша підтримка для того, щоб стати very famous blogger. А ще в кінці цього відео буде розіграш двох боксів косметики. Тож, додивись до кінця. Ну що, ви готові до того, що ми зараз будемо тут бачити? Я насправді готова, але я дуже не хочу розчаруватись. Надіємось, що цей адвент-календар реально буде бомбічним.
Побачим, побачим.
Погнали! Для чого роблять адвент-календарі? Для того, щоб нас підготувати до Нового року, для того, щоб у нас був гарний настрій, і ми кожного дня відкривали новеньку оцю от таку ячеєчку і знаходили там для себе якийсь подарунок. Частіше за все, я бачу, що адвент-календарі реально виходять галімі. Але, ну, хотілося б думати, що цей адвент-календар дуже все-таки крутий.
Є люди, які бачать позитив, є люди, які, ну, як я жартую на цього, люди як мухи і бджоли.
По ціні він мені обійшовся у 2000 гривень. Давайте відкривати його разом. Я взагалі, типу, не знаю, як їх правильно відкривати і так далі. Але зараз попробуємо. До речі, я вам збрехала, бо адвент-календарі у мене були в дитинстві. Ну, але, типу, це були якісь там з цукерками, якимись всякими фігнюшками, а вже ми ж все ж таки дорослі дівчатка, нам уже потрібен махуяжик. І треба, щоб класні продукти нам тут попадалися. І, до речі, все те, що мені, наприклад, не підійде по відтінку, або буде мені не потрібно для мого кейса, я обов'язково розіграю в цьому ж відео.
One eternity later.
Я зрозуміла. Все. Коротше, тут два відділення нової пошти, бляха. Ми сильно не будемо церемонитись, просто рвемо. Що? Ми відкрили його, у нас точно то саме? Клас! Яка несподіванка. Ми відкриваємо, а туточки дуже багато відділень, і я не з правильної сторони його, походу, відкрила. Ладно. Також в кінці, коли я дознімаю це відео, я обов'язково порахую, наскільки вигідний вийшов нам цей адвент-календар, і чи було би нам просто вигідніше купити все по окремості, чи ні.
Коротше, я не розумію абсолютно, як працює цей адвент-календар. Він якось так, типу, дивно по номеркам розкиданий. Я знайшла перший номер. Ладно, давайте розпочинати. Перший номер. Ось така от коробочка, досить легка, я не знаю, що в ній. Але, до речі, виглядає цей календар досить святково і гарненько. Відкриваємо. Ну, тут якась, напевно, помада. І тут у нас помада, яка виглядає ось так. І відтінок ось такий теплий коричневий. Ну, насправді, я не знаю на рахунок якості, але по тому, чи вона пригодиться будь-якій дівчинці в косметичці, то я можу сказати, що так, такі відтінки досить ходові. Єдине, що мені здається, що вона трохи тепла, особисто мені б така, напевно, не підійшла. Але перший подаруночок у нас помада. Вже непогано, в принципі. Шукаємо другий номер. Я взагалі, типу, тут не можу ніяк зрозуміти, що тут відбувається. О, другий номер. Хо-хо-хо, до речі, ось так зараз це все виглядає. Повний каламбур. В цьому плані він якийсь не дуже зручний. У нас щось досить довге. Теж запаковано в таку ось гарну бумажечку рожеву. А, це у нас така прям дуже тепла, така червона, я так зрозуміла, помада. Ось. Ну, така мені взагалі не підходить. Мені такі відтінки не подобаються. Я думаю, що я його теж добавлю до свого розіграшу, тому що мені особисто такі не підходять кольори, тому я думаю, комусь, можливо, буде потрібна така помадка. А, третій номер це у нас... Ву-ху! Ну, блін, вона легенька, але широка. Оце в такій коробці лежало отаке. Типа, нахіра. Тут у нас це рум'яна. А чого вони такі коричневі, наче це якийсь бронзинг чи контурінг? Це рум'яна дуже коричневого відтінку. Я думаю, що їх можна використовувати скоріше як не як рум'яна, а як контурінг. Ну, типу, я от малесеньку цяточку видавила на палець. Давайте подивимось відтінок. Ну, це не рум'яна. А це, ну, реально контурінг. Шукаємо четвертий номер. Це реально задачка не із простих. Знову легенька, знову велика. О, а тут одразу сразу випало. Makeup Revolution. А що це? Тут навіть не пише, що це. А, це гель для брів. Гель для брів мініатюра, я так зрозуміла, бо він якийсь прям, ну, дуже масьопенький. Теж непогана штука. Якщо він дійсно буде тримати брови, то, типу, хороший продукт, як на мене. О, п'ятий. Теж довга коробочка, ну теж дуже легесенька, ну, типу, дуже. Шушу лежить на мене, так дивиться, слухає, що я розказую. Тут, о, тут у нас карандаш для губ. Дуже гарного такого от пильно-розового відтінку. Гарний відтінок карандаша, але в мене такі вже є, тому я думаю, що теж його розіграю. Шостий номер у нас знову дуже довга якась упаковка. Чи це дев'ятий?
Стоп. А як зрозуміти, чи це шостий, чи це дев'ятий? А, слухайте, ну тут, типу, не зрозуміло. Ну, давайте будемо вважати, що це шостий. Напевно, знову у нас помада. І, оу! У нас така прям шимерна така помада. Blissful Cream Shadow. А, це тіні для очей. Блін, красиві. Якщо це тіні для очей, то досить гарні. Можливо, я собі їх і залишу. Ну, не може це бути eyeshadow, воно такої консистенції, наче це блиск для губ. Походу, нас найобують. Ну, вже я не зможу розіграти його, тому що я його спробувала. Але, ну, хай буде, собі залишу. Але дуже дивний відтінок, подивіться, типу, він не виглядає так, наче зараз його потрібно нанести на очі. Він виглядає скоріше так, типу, наче його зараз нанесеш на губи, і вони будуть блистіти. Ну, типу, я сумніваюся, що це тіні. Сьомий номер у нас знову такий от довгий. Я взагалі не розумію, типу, для чого вони деякі продукти кладуть в такі довгі упаковки. Бо... Ну тут у нас що? Карандаш для губ червоний. Це мені точно не потрібно, тому я його також розіграю. В принципі, непогано. Цього разу карандаш у нас уже такий більш мощний, типу, новорічний, червоний. Восьмий знов довгий. Тут, напевно, ну, майже всі дуже довгі, такі якісь неоправдано довгі. Праймер. Праймер для чого? Праймер. Просто праймер. Мокрий праймер. Ну, для чого він, я не розумію. Чи для очей, чи для обличчя. На це я так розумію, що мініатюра, якщо це для обличчя. Скоріше за все для обличчя. Ну, бо тут просто пише, що типу це праймер, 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 <laughs> праймер. Далі, дев'ятий, ну, будемо вважати, що це дев'ятий, а не шостий. Це вже щось кругленьке, напевно, це типу якісь тіні. Еу. Тут у нас тіні. Ось такі от золотисті, ближче до коричневого, такі темні. Ну, непогано, напевно. А хоча тут пише, що це, звісно, хайлайтер, але я хочу подивитися на ту людину, у якої настільки темна шкіра, що для неї оце хайлайтер. Тому що навіть темношкірі дівчата, в принципі, використовують досить такі не темні хайлайтери. Але це, я думаю, скоріше буде круто, як тіні. Це я також буду розігрувати. Десятий, десятий, десятий. О, десятий це вже типу щось таке, але воно дуже легесеньке. У нас ось такий от спонжик для обличчя. Насправді я не знаю, що ним треба робити. Вмиватись чи наносити косметику. Ну, я таким не знаю, чи буду наносити щось. Але мені цікаво спробувати. Хоч щось залишу собі з цього. О, 11-й, до речі, вже поважче і побільше. Дякую за це. Відкриваємо. Головне, щоб не випало. У нас тут рум'яна. Непогано.
Отака от палетка з 4 рефілами рум'ян, і рум'яна всі зовсім різні. Я думаю, що таку штучку я собі, певно, що залишу. І, до речі, коли протестую, розповім вам, чи сподобалось мені. Ну, от такий подарунок мені до вподоби. Оце, ну, типу, прикольна штука, бо рум'ян не буває забагато. А, 11 це був, 12. Ось такі от золотавій упаковці. Давайте відкриємо. Бух-бух. Боже, у мене таке сміття на полу, <laughs> це жесть. Шушу, не плач, тобі теж купимо адвент. З вкусняшками. Так подивився одразу на мене. Вкусняшки. Так, ну тут, напевно, знов помада. Ого! Це вже у нас олія для губ. Цікаво, цікаво, цікаво. Такого гарного фуксія відтінку. Ну, я собі залишу, я протестую. У нас номер 13. Щоб я його знайшла. Тут у нас, напевно, типу якийсь блиск. Ага. Тут у нас, да, блиск у такому відтінку. Залишу собі такий осінній відтінок. У нас 14 номер. 14 номер. У нас, напевно, знов карандашик, я вже піддивилася, бляха. А, я твою мать!
20 minutes later.
Оу, який карандаш дивного відтінку. Це карандаш для брів. Ага, тоді зрозуміло. Ось такий от карандаш для брів. А відтінок мені цей взагалі не підійде, тому я теж покладу його до подарунків. Воно у нас 15-й. Я вже сама просто збилась з рахунку. Так. Да, це червона помада. І, до речі, ця червона помада куди краще по відтінку, ніж та, яка попалась в перших номерах. Це гарна червона помада, яка якраз гарно буде дивитися з таким карандашиком. Такий, типу, меч. І це повний розмір. 16 номер. У-ху! Уже такий настрій новорічний. Надіюсь, блядь, що серйозно, таку коробку поклали знов помаду якусь. Тут, звісно, нас балують помадами. Що, серйозно? Блін, ну це типу вже занадто, що ще одна червона помада. А на що стільки червоних помад? Ну, коротше, ще одна червона помада. Теж буду її розігрувати, тому що, ну, вона мені, на жаль, не потрібна. У нас залишилось ще небагато. Відкриваємо 17 номер. 17 номер у нас, вибачте, а можна було більше спонжик покласти? Типу, я розумію, що це адвент-календар, але це, ну, типу, це спонжик, яким хіба що можна консилер під очі наносити.
Ладно, я залишу його в подарунки, я потім складу, напевно, два маленьких бокси подарунків, бо щоб нікому не попадалось по дві помади червоні. І буде цей спонжик, але, якщо чесно, я здивована тим, що він настільки маленький. Типу, ближче до Нового року нас навпаки мають балувати подарунками, а тут, типу, спонжик, ну, як пів, ну, типу, як пів пальця. Странний, ладно. 18-й номер у нас кісточка! Ура! Кісточка, яка А що з нею щось летить? Пилюка, я надіюсь. Ну, ж ніхто не користувався. Ви бачите? Я не знаю, чи ви бачите, але з неї щось летить. Надіюсь, це просто пилюка. Ну, такою кісточкою можна що робити? Тушувати тіні не дуже, може наносити тіні, трошки підтушовуючи. Хайлайтер можна наносити. От. Цю кісточку я покладу вам в подарунок до продуктів, які, можливо, вам попадуться в боксі. 19-й номер. Бляха, я надіюсь, тут щось адекватніше. Ні, ну, дзеркало.
Піська.
Ну, от чесно, знаєте, на початку і то було цікавіше, ніж в кінці. Тобто, ви купуєте адвент-календар для того, щоб готуватися до Нового року, покращувати собі настрій, і ви представляєте, типу, за скільки? За 5 днів до Нового року ви отримуєте оце малесеньке дзеркало. І ви такі, типу, нащо воно мені? Але я його розіграю, тому що комусь, можливо, воно знадобиться для того, щоб носити його в сумочці. З такою літерою R. Якщо ви Ріана, чи Ріта, чи, не знаю, Роза, <laughs> Роксолана, то вам взагалі, виходить, іменне дзеркало. 20-й номер. Це ми вже, типу, ну, майже вже до Нового року дійшли. Чим же нас порадують? Угу. Ось така прям мініатюра-мініатюр бананової пудри від Makeup Revolution. Я її не пробувала, я не знаю, якою вона є, але я буду її розігрувати 100%, тому що у мене вже є пудри для бейкінга, і я бачу, що ця буде для мене затемна. Вона такого жовтого відтінку, мініатюра-мініатюр. До речі, радійте, бо майже все, що я тут достаю, майже все піде вам. І що я можу сказати? У нас залишається 4 коробки, і давайте дамо їм реально шанс. Тому що поки, ну, типу, скудновато, багато червоних помад, маленький странний спонжик. А це у нас contour powder, типу, це контуринг. Я не знаю, для кого цей контуринг розрахований, хіба що для смуглої шкіри, бо він дійсно, типу, дуже темний. І, наприклад, для мене такий відтінок контуринга був би занадто темним. Ну, його можна як і тіні, як і контуринг використовувати. Теж піде в подарунки. Далі, 22 номер. Oh my gosh, please, advent calendar, be gentle with me. А, давай вилітай. Вилітай!
Ай! Да що тут таке? Що, теж кісточка? Кісточка. Ось така от малюсінька кісточка. До речі, мені така кісточка, в принципі, в арсенал буде не зайва, але питання, чого з них щось летить? Типу, я не розумію, де вони лежали? Чому вони такі в пилюсі? Чи що це таке взагалі? У мене є питання до того, якого хрена з них щось летить. Так, два останніх номери і барабан на дроб, що ж нам могли такого покласти? 23 номер, і це знов схоже на якусь помаду. Йоп твою мать. І це якийсь тотальний розрив всього. Це ось такі тіні для очей. Зелено, жовто, золотисті. Я взагалі не розумію, типа, кому воно треба і з чим воно мечиться. Але я думаю, що, можливо, комусь вони пригодяться. Ну, мені такий відтінок взагалі не потрібен, тож також буду його розігрувати. І останнє, і я знаю, що тут, бо це видно. У нас палетка. Ми дійшли до типу новорічного дня, коли всі сидять під ялинкою, дівчинка така підбігає до мами, така: мама, мама, давай відкриємо адвент-календар. Ну, як дівчинка, років 15, яка тільки вчиться фарбуватися, бо там трошки вже щось вміє, і така: мама, я надіюсь, що в кінці мене чекає палетка. Вони відкривають, досі думає, блін, хочеться якусь таку прикольну, новий рік вже, і нам ставлять оце. Ну, оцініть, наскільки приємно вам було б отримати цю палетку в новий рік. Я просто не знаю, для мене ці відтінки тіней досить примітивні, скучні, і я би не хотіла їх би отримати в адвент-календарі. Але ми отримали саме їх на останній день нашого розпакування. Мені подобається із цих кольорів тільки частина. Частина – це ніжно-рожеві, деякі шимерні і все. Також буду її розігрувати. До речі, якщо вже так говорити, то під отаку підложку гарно підійшли б ось ці тіні. Можна мечити. Ось така у нас розпаковка. Мені ще в подарунок Revolution прислали три предмети, типу як Mystery Box, але той Mystery Box був чогось розпакований. І мені прийшли ось такі тіні, шимерні коричневі, ось такий консилер і палетка. Ну, типу, це зрозуміло, що для мене вже не є містері, тому що я знаю, що тут у нас тіні і консилер. Тіні я також буду розігрувати, а от палетка поки є для нас загадкою. Давайте ми її розпакуємо і побачимо, чи отримає Angelisha сьогодні палетку для очей, яка їй буде підходити, чи залишиться в лохах. Мені здається, що все-таки я залишуся в лохах. Пише, що тут 18 ультрапрофесіональних Тіней. Дуже ржу, коли, не знаю, типу, бренди косметики називають себе професіоналами, типу, а косметика не завжди якісна. Оу, палетка у нас золотистого відтінку, гарна, переливається, можете побачити камеру, все, що відбувається в ній, дзеркально. А вона буде поцікавіше, знаєте, ніж та палетка, яку ми мали отримати на Новий рік. Але, напевно, я не залишу її собі. Показати? Ось така у нас гама тут. І, якщо чесно, якщо так от дивитися на оці дві палетки, ну, яку ви би обрали собі б на Новий рік? Ну, скоріше б цю, правда, ніж цю. Тому ось така у нас тема. Палетку я теж буду розігрувати. Ви у мене щасливчики, в двох боксах будуть дві палетки різні. І це дуже, в принципі, на мою думку, круто. Я відлучусь від вас на хвилин до хрена і порахую, наскільки вигідно обійшовся нам цей адвент-календар. А ці підсчоти, це зараз буде вообще бухгалтерська робота. Я, по моїм приблизним підрахункам, нам поклали сюди косметики на $100. Чого ж я вам? Тому що під час того, як я рахувала суму всього цього добра, на сайті із цього всього майже нічого не було. Майже жодного продукта із цієї всієї коробки не було на сайті. Як я рахувала? Я рахувала по приблизним підрахункам. Якщо палетка, то я дивилась на похожу іншу палетку і рахувала її. Якщо помади, так само дивилась на плюс-мінус те, що схоже на неї, і рахувала. Чесно, мій шок в шоці. Я нічого з цього майже не знайшла. Єдине, що я знайшла на сайті, це те, що нам положили в типа mystery box, в подарунок. По моїм підрахункам обійшовся $8. Тому що ця палетка на знижці, цей консилер на знижці. Це я взагалі не знайшла, але я порахувала, що така однушка, напевно, десь долар коштує, ну, не більше. Тому по вигоді, так, цей календар дуже вигодний, тому що ми купили його за 2000 гривень, це десь плюс-мінус $50, а наповнення у нас на 100. Але тут іде таке запитання, чи потрібне було нам це все добро на $100? Чи не потратили б ми цих $100 на дійсно щось корисніше?
Не забирайте у нас гроші.
На сайті ви не знайдете цього всього. Ну, типу там якісь такі штуки, як банана baking powder, це типу їхня така головна пудра, вона є на сайті. Ось такий от бронзер є на сайті. Що там ще було? Отакий от спонжик, тільки в рожевому, є на сайті.
Кісточок нема, помад я взагалі цих не знайшла. Ось ці кремові тіні я теж не знайшла. Ось цей контурінг я теж не знайшла. Хайлайтер я наче знайшла, але він виглядав взагалі по-другому і в великому форматі, то я просто типу ділила на два, бо це мініатюра. Спонжик це я не знайшла, я просто подивилася, що у них типу загалом спонжики десь типу 4 долара. Поділила, ну, нехай це буде 2 долара. Ну, типу, це взагалі треш. Немає ціни у цього всього, бо воно, ну ви розумієте, воно навіть на сайті не числиться. А де воно числиться? Я сформую два бокси, і ви зможете отримати їх в подарунок. Для того, щоб прослідкувати за цим конкурсом, підписуйтесь на мій інстаграм-канал, ви узнаєте всі правила і як взяти участь у цьому конкурсі. Так, <laughs> любі хлопчики і дівчатка, я зібрала для вас два подарункових бокси. Для того, щоб виграти цей або цей бокс, вам потрібно підписатись на мій YouTube канал, на мій інстаграм, який ви знайдете в описі під відео. Також написати в коментарях на YouTube «Хочу бокс» і написати в коментарях в інстаграмі під розіграшним постом «Хочу бокс». Переможців я оберу 1 грудня в своєму інстаграмі, тож обов'язково потрібно підписатися. Один переможець буде у мене з Ютуба, а другий з інстаграма. Що в першому боксі? В першому боксі я поклала отаку от пудру від Revolution, далі палетка, бронзер, ось такі от тіні, які будуть мечитися з цими тінями. Далі ось такий от хайлайтер, кісточку, червону помаду, червоний олівчик і гель для брів фіксуючий. В наступному боксі у нас спонжик для обличчя, зеркало, база праймер під макіяж, карандаш для брів, ось такі от тіні, контурінг, помада червона, помада нюдова, олівець нюдовий і також палетка. Підписуйтесь, будьте активними, пишіть, що вам подобається ця рубрика, вона дійсно трохи б'є по карману, але якщо будуть гарні перегляди, то обов'язково буду знімати ще такі розпаковки. Я вас всіх люблю. Обняв, поцілував, приподняв. Всім гарного вечора і дня. До побачення. Пока-пока. Отак от.